Я не виключаю, що одного дня ми побачимо вранці твіт Маска про те, що нащо ми взагалі маємо справу з українцями, які витрачають наші кошти на будь-що, а свої кошти просто купують російські.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Україна купує російські реактори для АЕС. Як вам така новина у дві тисячі двадцять п'ятому? Розбираємо сьогодні, що це все означає. Чи є тут зрада, чи є перемога, і що думають експерти. Про все коротко розповім простими словами. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, і якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, що, власне, сталося? Верховна Рада одинадцятого лютого схвалила закупівлю російських реакторів в Болгарії для Хмельницької атомної електростанції. За це проголосували двісті шістдесят один депутат. Витрати складуть один мільярд доларів. Нардеп від «Голосу» Железняк назвав це великим атомним крадівництвом. Цитую, тепер десятки мільярдів із підняття вам, нам та всьому населенню тарифів піде кудись у Болгарію для закупівлі російських реакторів. Добре, ну, якщо так можна сказати в цій ситуації, це дозвіл тільки на купівлю, а не на початок будівництва. Тому вкрадуть поки не всі триста мільярдів, а трошки менше. У президентській партії депутати поспішили відбілити таке рішення. Нардеп Андрій Жупанин написав, що в цьому підході є ще й переваги. Серед них є те, що Україна встигає укласти угоду до спливу дозволу на продаж реакторів, яка надана болгарським парламентом. Ви, напевно, бачили у мене в Телеграмі, до речі, підпишіться, якщо ще ні, Телеграм Соколова. Я вчора зустрічалася із Ланою Зеркаль, це надзвичайний повноважний посол, експерт з енергетичної царини, а також дипломатка. Лана, до того ж, є експертом з питань енергетики, була радницею міністра і вважає, що це рішення депутатів. Далі цитата, друзі, чудовий аргумент критикам, який пояснює, чому Україні не варто допомагати. Бо ми витрачаємо кошти, яких у нас і так мало, не на американську зброю чи технології, а на російські, прикриваючись болгарськими технологіями. Незабаром вийде наше з Ланою інтерв'ю для рандеву наступного тижня, обов'язково подивіться. Ну а поки що послухайте ексклюзивно її думки із приводу купівлі реакторів. Ну і напишіть в коментарях потім, що думаєте.
Оце одна з тих речей, яка може значно спаскудити наші відносини з Сполученими Штатами.
Тому що всі ці е, балачки про те, що Вестингхаус, який постачає паливні зборки з збагаченим ураном на наші атомні станції, дуже підтримує будівництво, тому що вони туди також будуть постачати ці атомні зборки. Це для тих, хто не розуміє, про що йде мова. Бо зараз ми маємо викласти там шістсот або скільки-то сімсот мільйонів просто за ці кастрюлі, вироблені в Росії і які лежать п'ятнадцять років в Болгарії. А ще потратити невідомо скільки на будівництво цих реакторів. В той же час, ну, наскільки я знову ж таки знаю, що з Вестингаусом було домовлено про будівництво п'ятого-шостого блоків. Але вони в нас не в пріоритеті. Питання чому можна відповісти відразу. Бо заливати бетон легше без Вестингаусу. Немає ніякого контролю.
Для чого взагалі Україні такі шалено дорогі енергоблоки? У Нетішині, де розташована Хмельницька атомна електростанція, недобудовані два енергоблоки. Третій готовий на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, четвертий на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Будівництво було заморожене на два десятки років, аж поки у квітні двадцять четвертого уряд не оголосив про доцільність добудови через втрати енергетики внаслідок ударів росіян по електро- та теплоелектростанціях. Встановлення таких двох реакторів нібито має додати енергосистемі майже дві тисячі двісті мегаваттів. Керівник Центру досліджень енергетики, а це Олександр Харченко, каже, що побудувати атомний блок швидше, ніж за дванадцять років, навіть ну просто за найоптимістичніших сценаріїв, технічно неможливо. Мовчу про обстріли, в яких ми живемо цю добу і явно будемо жити і далі.
Мене настільки дратує саме ця схема, бо вона не нова, її намагалися реалізувати і попередники. Але мене дратує те, що саме це може дати привід американцям сказати, що з нами не можна мати справу. Тому що ми всіх обманюємо. А це в мистецтві укладання угод це одна з вад, яку Трамп не переносить і не вибачить.
Не перетравлює і не вибачить. Угу. Сподіваюсь, що в Офісі президента <laughs> про це знають і думають зараз.
Ну, сподіваюся, що жадібність Не візьме верх над здоровим глуздом.
Що ж до самих енергоблоків? Йдеться про придбання виготовлених Росатомом енергоблоків Вер тисяча для АЕС Белене. Це таке, така АЕС в Болгарії. У дванадцятому році Болгарія відмовилась від будівництва станції. В липні двадцять третього парламент країни доручив провести переговори з Україною про продаж реакторів російського виробництва на суму понад шістсот мільйонів євро. Рішення щодо купівлі російських енергоблоків викликало чимале обурення. Підключився виправдовувати це рішення вже і Зеленський, мовляв, це потрібно, щоб не росли ціни на електрику для людей. Тому вгомоніться, каже.
Україна зможе добудувати ще два енергоблоки на Хмельницькій атомній станції. Це більше двох гігават електрики для України. Щоб було зрозуміло, зараз цими складними зимовими місяцями ми можемо імпортувати в Україну від наших сусідів приблизно такий обсяг електрики. Наші добудовані енергоблоки дозволять Україні навіть в зимові місяці йти без імпорту. І обов'язково це допоможе нам стримувати зростання цін на електрику для людей.
Взагалі, сам процес ухвалення цього законопроекту про дозвіл на купівлю російських реакторів був, м'яко скажу, панове, дуже непрозорий. Деякі опозиційні депутати, зокрема з Є С, твердять, що із проектом про придбання у Болгарії реакторів сталася афера. Вони нагадують, що попередній законопроект був провалений в грудні, але тепер його ключові статті додали в законопроект, який не стосується теми енергоблоків, який вже ухвалений раніше у першому читанні. Крім того, план будівництва нових блоків був розроблений без жодних консультацій з Європейським Союзом. Це підтвердила і посол Є С в Україні Катаріна Матернова в «Європейській правді» в коментарі. Ну і загалом зараз немає довіри до Міністерства енергетики, адже це відомство регулярно потрапляє в корупційні скандали. Ну і я не бачу якихось висновків, відставок, рішень системних. десятого лютого нардеп від «Голосу» Железняк сказав, що НАБУ відкрило провадження про розтрату чотириста тридцять мільйонів гривень, пов'язаних із будівництвом нових атомних блоків. Депутат пише у телеграмі, що він та кілька колег передали до НАБУ факти, як керівництво «Енергоатому» витрачало кошти на різні активності, пов'язані з будівництвом блоків. Хоча Рада має давати згоду на дії, пов'язані із проєктуванням та будівництвом ядерних об'єктів. Керівник Центру протидії корупції пан Шабунін взагалі заявив, що ухвалення закону – це фактично злиття щонайменше шістсот мільйонів доларів на російські атомні реактори.
Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Допомогти нам робити нові відео ви зможете в описі. До зустрічі! Друзі, батальйон Да Вінчі звернувся до мене із таким повідомленням. Послухайте і задонатьте п'ять гривень від кожного з вас врятує ситуацію, і ми купимо мавіки, які будуть рубати русаків.
Шановна пані Яніна та спільнота, ми, перший А Ш Б «Да Вінчі», просимо вашої допомоги у придбанні семи мавіків три Т, які допоможуть ефективно виконувати роботу нам на Покровському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!